Дедалі складніше, як на мене, пояснювати цим таки пропагандистам ці ляпи. Хоча подекуди там не тільки ляпи відбуваються, а й е, такі є випадки, як той, що зараз стався із так званим патріархом Кирилом. Це створіння е, агент Еф Ес Бе або кадровий співробітник, я тут вже не скажу, але в шістдесятих-сімдесятих роках, в той період в Швейцарії під час своєї роботи він, власне, виконував функції агента ка де бе, як стверджують у швейцарському федеральному архіві. Їхня розвідка розсекретила, що він свого часу був агентом. Чи змінилися його функції? Та, в принципі, ні. Він як працював на Еф Ес Бе, так і працює, окрім одного. Тепер він а, напряму уже е, поїхав, повністю поїхав дахом і напряму е, теж зізнається в своєму нацизмі, у своєму якомусь такому релігійному шовінізмі. Всі, хто не ми, всі, хто не ер пе це, антихристи. Приблизно таке випливає зі слів так званого патріарха. Давайте послухаємо пряму мову.
Если нам говорят, ну что же, весь мир так, а вы иначе. Нет, не весь мир. И война еще не проиграна. И очень важно, чтобы наша страна, опирающаяся на многовековую духовную, культурную традицию, сформировавшая свой кодекс нравственных ценностей, была способной в том числе, в каком-то смысле, и возглавить это сопротивление, невероятное слово сейчас скажу, антихристу.
Сопротивление антихристу. Ви знаєте, але мені, чесно кажучи, впало от якось таку свідомість те, що він сказав кількома секундами раніше. Війна ще не проіграна. Уявіть собі, найдосвідченіший, мабуть, пропагандист Російської Федерації, не, ну, істота, в якої підвішений язик, видає ось таке. Війна нами, росіянами, або, як вони зараз там модно казати, русскими, війна ще не проіграна. Тобто він таке враження, що розуміє, що вона точно буде програна, але поки ще ні, поки не зараз. Ну і при цьому він фактично підкреслив іще раз, що проти Росії об'єднується дедалі більше світових країн, світових держав і дедалі більше людей по всьому світі усвідомлюють, що відбувається. Водночас, чи не є оголошенням Третьої світової війни ось такий заклик істоти, яку називають патріархом, цілим патріархом? Тобто є патріарх Варфоломій у Константинополі, Він вважається вселенським. А цей себе теж проголосив патріархом. Я не здивуюся, якщо він завтра скаже, що той взагалі, ну, він не, не, не считається, і Папа Римський не, не считається. Хоча Папа Римський їм поки вигідний, поки видає теж таку нормальну російську або проросійську пропаганду, поки вони на нього не наїжджають так сильно. А от е, з іншого боку, коли релігійний лідер якоїсь країни або там лідер певної секти чи лідер е, підрозділу Еф Ес Бе, який вважається церквою, коли він говорить «все, кто не мы, все антихристи, все, кто против нас, все антихристи», чи це не називається Третьою світовою війною, дорогі друзі? З урахуванням того, що е, до цих от е, реальних антихристів долучаються Іран, Північна Корея і е, по-тихому їх намагається підтримувати Китай. Чи не так виглядає Третя світова? Е, чи ми не з половиною військового потенціалу Азії воюємо? Мабуть, все-таки з більшою половиною військового потенціалу Азії, бо Китай, який постачає їм шалену кількість товарів подвійного призначення, мікросхеми для ракет і для всього, чого хочеш, дрони, які називають нібито весільними, але які мають колосальне значення на полі бою. Іран від балістичних ракет, які готуються передавати до шахедів, ка ен де ер від снарядів до теж балістичних ракет. Не здивуюся, якщо скоро почнуть передавати їм і якісь артилерійські установки, бо рано чи пізно в росіян вони почнуть закінчуватися. Чи це не є війною проти всього, ну, Брікса, якщо хочете, так? Вони кажуть, воюємо проти всього НАТО, а ми воюємо проти всього глобального півдня, чи, чи проти вісі зла. Поки американці нам два місяці не можуть, які два, вже чотири місяці не можуть ухвалити ту військову допомогу, місяць уже ані, ані е, в грошовому еквіваленті вже місяць нічого не передавалося, не оголошувалося нових пакетів, розумієте? Я маю на увазі, в, звісно, це військові товари, які їдуть, але в грошовому еквіваленті, ну хоча б по двісті мільйонів доларів раз на два тижні вони в грудні оголошували. Зараз ні. Ми стоїмо проти трьох гігантських військово-промислових комплексів. Подумайте про це, задонатьте, будь ласка, це важливо.